Вітаю вас! Сьогодні я хочу з вами поговорити про таро, але без самих карт таро. Тому що, окрім тих розкладів загальних, котрі я викладаю тут на своєму каналі YouTube, я ще проводжу приватні консультації. Отже, я дуже хочу, щоб ви розуміли, чим я вам можу бути корисною і чим вам допоможуть таро. І взагалі, що таке таро? Я не займу багато вашого часу, прослухайте, будь ласка, уважно інформацію, і я думаю, що це вам буде дуже корисно. Отже, що таке таро? Таро – це система символів, котрі зображені на самих арканах таро. І вони таким чином передають інформацію. Я не беру інформацію десь з якогось невідомого мені простору. Я читаю ту інформацію, яка, власне, знаходиться на самих арканах Таро. Дуже важливо розуміти, що Таро не являється 100% передбачуванням, хоча в окремих випадках дійсно трапляються 100% передбачення. Частіше це прогноз ймовірностей, які можуть відбуватися в тій чи іншій ситуації. А ймовірностей може бути декілька. В чому безпосередньо моя задача? Моя задача не вирішити ваші проблеми. Моя задача за допомогою карт показати вам, які можливі ймовірності розвитку тієї чи іншої ситуації саме в вашому випадку. І ви самі для себе оберете саме той варіант, котрий буде для вас більш комфортний. Тому, коли до мене звертаються клієнти, от частіше всього типова помилка клієнта, коли він питає, що мені робити. Любі мої, запам'ятайте, ні я, ні Таро, і ніхто в світі вам не скаже, що вам робити, тому що хазяїн вашого життя – це ви самі. Таро, і ще раз наголошую, тільки допомагає вам розгледіти ймовірності, як можуть розбиватися події, коли ви виберете той чи інший шлях. Питання, розлучатися мені з чоловіком чи ні, я не можу вам сказати, розлучатися чи ні. Скоріше, треба задати питання так, що буде, якщо я залишуся в цьому шлюбі, як ми будемо жити? Коли ми запитаємо це в Таро, Таро дасть відповідь, і ви тоді будете думати, зможу я жити в таких умовах чи ні. Коли я зі своїми картами можу вам бути корисною? Це ті випадки, коли ви заплутались у власних якихось стосунках, коли є ви і є партнер. І ви не розумієте, що між вами відбувається, що до вас відчуває партнер, які в нього плани на вас. І взагалі, яке вас майбутнє чекає з цією людиною. Карти Таро можуть показати вам, як будуть розвиватися події, коли ви лишитеся з цією людиною, або коли ви розстанетеся. Таро може бути корисним, коли ви хочете дізнатися перспективу розвитку вашої якоїсь певної справи.
Це може бути і бізнес, це може бути нова робота, якісь ваші нові починання, це може бути якесь партнерство. Ось якраз в цьому випадку Таро і якраз і може підказати, як зробити, в яку сторону рухатися і взагалі, якого вам очікувати результату з цього партнерства чи з цього бізнесу, який у вас є або планується. А ще, коли ви самотні, Таро допоможе розібратися, в чому саме причина, що відбувається і які можливо зробити дії, або що взагалі можна змінити в цьому житті для того, щоб у вас з'явився партнер. Таро може бути корисним в будь-якій вашій життєвій ситуації, коли вам просто потрібна порада, коли ви стоїте перед якимсь вибором, і ви дійсно не можете самі впоратися і розгледіти, як буде розвиватися саме ваша ситуація. Це може стосуватися будь-чого, і переїзди, і в іншу країну, і в інше місто. Це може стосуватися купівлі, продажі вашого там майна, квартири або дому. Безліч ситуацій можуть бути в житті у людини, коли їй треба щось обрати. Ось тут саме в цьому випадку дуже таро може бути корисним, коли воно показує, або якщо ви оберете такий чи інший шлях, і які перспективи, чого вам очікувати від ваших же дій. А ще таро може бути корисним, коли ви хочете дізнатися своє покликання, своє місце в житті. Як ви частенько запитуєте, чи виконала я свою кармічну задачу? Тут теж таро вам допоможе розібратися. Коли ви обираєте шлях, коли це молода людина, і людина обирає шлях, ким же бути в цьому житті, яку обрати професію чи спеціальність. Тут ми теж можемо за допомогою таро розглянути, яку краще вибрати спеціальність, що буде доставляти людині комфорт, ну і, звісно ж, гроші. Хочу попередити, що коли я роблю приватні розклади, я не дивлюся дітей до 15 років. Чому? Тому що саме до цього віку, до 15 років, діти повністю залежать від батьків, від їхньої поведінки, від їхніх можливостей. Тому попереджаю, дітей до 15 років я не дивлюсь. І ще по таро я не ставлю діагнози. Ну, діагнози, як правило, ставить лікар. Ми можемо з вами розмовляти про здоров'я, але в тім випадку, якщо є вже конкретний лікарський діагноз, тоді ми можемо роздивлятися, буде погіршення, поліпшення, чи взагалі підходить вам лікар, чи треба звертатися до іншого, які будуть перспективи вашого лікування, чи буде операція, як вона пройде, яким буде реабілітаційний період. Тобто питань безліч про здоров'я є, але тільки якщо є попередній лікарський діагноз. І ще хочу розказати про те, що я не роблю ніяких приворотів і отворотів. Ну, тому що це звичайне насильство над людиною. В житті все має відбуватися природньо і з власної волі. І не забуваємо про таке поняття, як прилетить ответочка. Ось я б дуже не хотіла, щоб така ответочка прилітала або мені, або вам.
Я б хотіла, щоб в вашому житті все складалося гармонійно і з власної волі. Тому, будь ласка, не звертайтеся до мене з приводу приворотів чи отворотів. Отож, якщо вам потрібна допомога, ви завжди можете замовити консультацію за номером, який ви бачите на моєму офіційному каналі на будь-якому відео або в описі до цього відео. Це номер мого помічника. Напишіть на Viber, і ви отримаєте всю необхідну інформацію, яку вам потрібно для того, щоб отримати консультацію. А також на моєму каналі вже є відео для спонсорів мого каналу. Там будуть ексклюзивні розклади таро і інформація, поради, підказки на будь-які випадки вашого життя. Як хочете, можете назвати це магією, але я називаю це скоропомічниками. Там не буде довжелезних текстів, які дуже важко запам'ятовувати, там не буде складних магічних ритуалів, там дуже буде все просто, коротко і ясно. І кожному буде доступно запам'ятати, виконати маленькі такі практики, які вам допоможуть в будь-якій ситуації, в будь-який час і в будь-якому місці. І я буду дуже рада, коли пройде якийсь час і з'ясується, що це вам дуже допомогло. Дякую вам за увагу. Тримаємось разом, бо разом ми сила, і я вас чекаю завжди на своєму каналі. До побачення.